Стоп! Починаємо справжню кулінарну битву, в якій переможець отримує валізу повний коштовностей і грошей. Поїхали! І перше завдання – тортики! О, солоденьке! Зараз ми покажемо дівчаткам, хто справжні кондитери.
Так.
<laughs> Вони вважають, що найкращі кондитери в світі. <laughs> Взагалі-то у мене є диплом французького кондитера. О, так нечесно! Дійсно нечесно. Але я зараз і не хочу нічого солодкого. О, а давайте приготуйте мені несолодкі торти. Що? Це як? А ось ви кручуєтесь, як хочете. Що це було? Не знаю, але це було дивно. Так, треба щось придумати. О, придумав! Давай зробимо м'ясний торт, а? Що ти робиш? Що ти робиш? А? А, я не розумію. Ой. Лазанья! Але потрібен фарш. Звідки ти його взяв? А яка різниця? <laughs> Чудово! Ні, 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 не треба.
Нелюд! Ну і добре. Тривай! Ми забули найголовніше. Сир! Вони вже так багато зробили, ми з вами навіть не починали. А! Не розслаблятися, нам потрібно швидше готувати. Це нам не потрібно. А? Що мені з цим робити? Роби коржі. А, точно. У! А чому він такий маленький? Він худне. Це буде другий корж. Я теж худну. Продовжу готувати. Добре. Він прекрасний, але все одно треба додати прикрас. О! О! Це не для їжі, це потрібно для прикраси. Ну, гаразд. Я завжди знала, що ти молодець. Я знаю, що робити.
О! <laughs> Ну що, почнемо готувати? Що ти знову задумав? Що ти несеш? Ау! А, сир! А, круто! Час минув! Що там у вас? Потримай. Шалено! Як смачно! Так, віддай. А у вас що? О, якраз люблю легку їжу. Непогано, але команда хлопців перемагає! Так, ми перемогли! <laughs> Ми перемогли! О, Кенні! Що? Щось не так? А, поголилася. Кенні? Ну так. А, ну так. Другий раунд. Приготуйте мені коктейль. О, простіше простого. Easy. Ага. В такому випадку я ускладнюю завдання. Дівчатка, ви приготуйте мені коктейль з яблуком. О! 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 Сподіваюся, вийде смачно. А ви приготуйте мені коктейль з ківі. Не підведіть. Ух ти! Ну, час пішов. Що стоїмо? Що нам з цим робити?
У мене є ідея. Прикрий мене. А? Куди це вона? Просто вичавити сік з яблука – це нудно. Здається, я знаю, що з цим робити. Я зроблю з цього яблука стакан. Стакан є. Що б мені туди налити? Шеф хотів напій з ківі. Ми змішаємо спрайт і ківі. Де Кенні? І де ківі? О, ще ківі принес тобі я. О, вау! Стій! А включити можеш? Звичайно. Як він це робить? Ну й добре. Де Хлоя? Чого? Де ти була? Шукала секретний інгредієнт? Шеф ніколи не забуде цей смак. А це навіщо? Як навіщо? Для смаку, звичайно. О, давай ще прикрасимо черв'яками. О, прикольно! Тепер ми їх точно переможемо. <laughs> Так, готово. Готово. Угу. Стоп, стоп, стоп. Час закінчився. Час минув. О, яка милота! <laughs> Це кльово! Це заявка на перемогу. А у вас тут що? Та нічого особливого. Просто яблучка з черв'ячками смачними.
Просто яблучко з смачним соком і черв'ячками. Нічого дивного.
Мовчати, я сама спробую. Який дивний смак. Перемогли дівчатка. Вони отримують всі гроші світу. Ура! Так! Ой. Ой! Вау! Тікаємо! Ну, зате ми цілі і неушкоджені. Якщо вам сподобалось наше відео, став лайк і підписуйся на канал. Ну а поки бувай!